Колись постукає у двері перемога, я їй відчиню, зустріну й поклонюсь. А нині лише кожен день до Бога, як умію, як навчилась, так молюсь. Молюсь за неї, за той день величний, за тишу й спокій в серденьку дітей, за той момент єдиний історичний, коли притулю прапор до грудей. Я обійму душею Україну і притисну до сердечка цілий світ. І лиш тоді я сяду й відпочину, і напишу для онуків заповіт. Любіть життя, любіть його й цінуйте, живіть у мирі, досить з нас біди. Пишіть душею, пальцями малюйте, садіть вишневі молоді сади. Кордони стережіть, як своє око, і по дорозі впевнено ідіть. Не довіряйте зайдам і пророкам, історію свою самі творіть. Я напишу для них закони роду, не забувати, берегти і любить, не віддавати іродам свободу, руками рай ще при житті творить. Не лінуватись, лінь паралізує, робить з людини трутня, ось і все. А праця кожен день тебе годує і щось смачненьке в мисочці несе. Я напишу, я залишу всі томи нащадкам й відпочину від новин. Я відпочину. Так багато втоми, зими багато і грізних хуртовин.